Вісім фокусів уваги. Фокус уваги – це відправна точка будь-якого внутрішнього стану. Ми там, де наша увага, емоції та думки. Саме туди, куди ви дивитесь всередині себе, тече енергія, формуються емоції, думки, рішення та вчинки. Фокусуємось на проблемах, отримаємо ще більше проблем. Фокусуємось на рішенні задач та результатах, отримуємо те, що нам потрібно. Ми там, де наша увага, емоції та думки. Ці вісім фокусів уваги – це свого роду вітер, за допомогою якого ви можете надути вітрила свого вітрильника, вийти з гавані, якщо ви ще не вийшли з нього. А якщо вийшли, то продовжити досягати свій, продовжити свій шлях до своєї заповітної мети. Це перше відео із восьми. Отже, перший фокус уваги – це увага з проблеми на результат. Замість чого поганого і страшного я хочу уникнути, сфокусуйтеся на тому, що хорошого, важливого, цінного я хочу отримати. Замість що мене лякає, турбує, труїть і руйнує, сфокусуйтеся на тому, що або хто мене надихає і захоплює. Якщо ви фокусуєтеся тільки на негативі, на проблемах, на обмеженнях, як все погано, як мене все дістало, то тільки цим і буде заповнюватись весь ваш фон вашого мислення. Тільки з цього буде складатися весь ваш багатий внутрішній світ. Тому спрямовуємо фокус уваги на цілі, бажання і мрії, а не на перешкоди і обмеження. Це програмує нас, вас, всіх нас на позитивний результат. Це був перший фокус уваги. В наступному відео продовження, другий фокус уваги. Другий фокус уваги – це фокус уваги з обмеження на можливості. Ми часто автоматично думаємо в категоріях «не можу», «не вийде», «занадто складно», «у мене немає» і таке інше. Це внутрішній фільтр обмежень створює відчуття безпорадності і стискає поле нашого зору. Світ здається дуже вузьким, ресурси вичерпаними, а майбутнє закритим. Але варто змінити кут зору, і звичні стіни починають перетворюватись на двері. Тому починаємо думати, що мені може допомогти в досягненні моєї мети, а не що може завадити. Замість чому ще може не вийти або що ще може піти не так, сфокусуйтеся на а що ще можна зробити для того, щоб отримати те, що я хочу. Які ще кроки я можу зробити, які можливості пропонує мені зараз світ, кого залучити, кому написати або зателефонувати, з ким познайомитись, куди поїхати, що запропонувати, що або хто ще мені може допомогти, що я вже можу, які у мене здібності, у чому я добре розбираюсь, у чому я експерт або фахівець, чого можу і потрібно навчитися. Це дозволить з'єднатися зі своїми ресурсами, зібрати необхідні ресурси, повірити в свої сили, свої можливості і побачити свій шлях. Це був другий фокус уваги. В наступному відео буде третій. Підписуйтесь, стежте, коментуйте. Продовжуємо цикл фокусів уваги. І це третій фокус уваги. Фокус уваги з ким я повинен бути на ким я справді є. Більша частина внутрішньої напруги, самокритики і почуття провини народжується з постійного порівняння себе з якимось там ідеалом. Ми несвідомо приміряємо на собі чужі стандарти, очікування батьків, суспільства, партнерів, колег, друзів тощо. Я повинен бути успішним, я повинен бути спокійнішим, я повинен бути впевненішим, сильнішим, правильнішим. Я не повинен злитися, помилятися, сумніватися, ну і все таке інше. І чим більше цих повинен, тим менше місце залишається для реального, живого, справжнього я. Так взагалі народжується токсичний сором, відчуття, що з тобою щось не так, ну просто тому, що ти не відповідаєш чужій картинці, чужим критеріям, чужому очікуванням. Тому зміщуємо фокус уваги з того, ким ви не є, ким і якими ви маєте бути, або яким критеріям ви повинні відповідати, на те, хто ви насправді, які ви є та ким ви є. Розбираємося досконало в цьому питанні. Дивимось відео, читаємо літературу, записуємось до мене на коуч-сесію, щоб краще пізнати і зрозуміти себе. Приймаємо ідею, що я – це я, я такий, яким я хочу бути. Лише я знаю, який я. Це проста і швидка профілактика токсичного сорому. Це повертає вам здатність спиратися на самого себе та любити себе. Це був третій фокус уваги. В наступному відео буде четвертий. Підписуйтесь, зберігайте, коментуйте. Четвертий фокус уваги – фокус уваги не на те, що відбувається там і тоді, а на те, що відбувається тут і зараз. Продовжуємо цикл фокусів уваги. Наш розум влаштований так, що нескінченно блукає між минулим і майбутнім. Ми то повертаємося думками до того, що було, аналізуємо, шкодуємо, виправдовуємо, звинувачуємо, ну і таке інше. То йдемо вперед, хвилюємось, прогнозуємо, фантазуємо, будуємо сценарій там якийсь, намагаємося все контролювати наперед. І в цьому взагалі постійному русі втрачається головний момент сьогодення, прямо тут і зараз. Це єдине місце, де дійсно відбувається життя. Прямо тут і зараз я записую відео, осінь. Втім, як то кажуть, минулого вже немає, а майбутнього ще не настало. А ось тут і зараз відбуваються реальні факти, реальні почуття, емоції, відчуття, є реальні можливості. Важливо взагалі, що відбувається зі мною прямо тут і зараз за фактом, а не мої фантазії, думки з приводу минулого, з приводу майбутнього, з приводу можливого майбутнього, з приводу можливого минулого і можливого сьогодення. Що конкретно я бачу, чую і відчуваю прямо зараз.
На які конкретно факти я можу спиратися прямо тут і зараз. Це повертає з фантазії, уяви та ілюзії у реальність, де відбуваються справжні події, можливості та й в цілому життя. Це був четвертий фокус уваги. В наступному відео буде п'ятий. Підписуйтесь, коментуйте, зберігайте. П'ятий фокус уваги – це фокус уваги з того, що від мене не залежить, на те, що знаходиться в зоні мого впливу. Продовжимо цикл фокусів уваги. Одна з головних причин втоми і почуття безсилля – це коли увага спрямована, постійно спрямована туди, де ми нічого не можемо змінити. На чужі рішення, випадкові обставини, погоду, минуле, реакцію інших людей, суспільні якісь процеси. Ми переживаємо, хвилюємося, сперечаємося, там, прокручуємо в голові нескінченні сценарії, але реальність від цього взагалі не зрушується ні на міліметр. Так ми втрачаємо енергію не тому, що світ проти нас, а тому, що ми витрачаємо сили не туди. Тому зміщуємо фокус уваги не на те, що від мене не залежить, не пов'язане зі мною безпосередньо, на що я не можу вплинути, а навпаки, фокус уваги на те, що я можу вплинути і що пов'язано саме зі мною, і що прямо зараз я можу зробити. Як кажуть про це стоїки, дай мені мужність зробити все, що від мене залежить, терпіння прийняти те, що від мене не залежить, і мудрість відрізнити одне від іншого. Цей фокус уваги повертає вам силу і дієздатність. Це був п'ятий фокус уваги, в наступному відео буде шостий. Підписуйтесь, коментуйте, зберігайте. Шостий фокус уваги, і це фокус уваги з помилки і невдачі на досвід, уроки і зворотній зв'язок. Справа в тому, що ми з вами звикли сприймати помилку як поразку, як доказ власної неспроможності. Але якщо дивитись про це, на це під іншим кутом, саме через помилки ми, помилки ми стаємо сильнішими, глибшими, мудрішими. Тому зміщуємо фокус уваги з помилки на вдачі на досвід, на висновки, на уроки і зворотній зв'язок. Неважливо, скільки разів ви там помилилися, помилялися, скільки разів ви пробували і зазнавали невдач, важливо, скільки важливого і цінного досвіду ви при цьому отримали. Як взагалі кажуть в такому направленні, як нейролінгвістичне програмування, є такі там пресупозиція, до речі, можете в мене безкоштовну книгу отримати, посилання в шапці профілю. Немає перемог і поразок, є зворотній зв'язок. Все, що зі мною відбувається в минулому, це мій досвід, це мій капітал, вчитель і мотиватор. Якщо я називаю якийсь минулий досвід помилкою, то я починаю отруювати себе безпорадністю, там якоюсь безнадією, безсиллям, залежністю тощо, тому що нічого з цього немає тут і зараз, і я нічого з цим зробити не можу. Тому зробили всі необхідні висновки, Спираємося на минулий досвід і йдемо вдалі. Все, що я роблю, це шлях. Все, що я отримую, це ресурс. Своїми вчинками я створюю можливості і йду до успіху. Це був шостий фокус уваги. В наступному відео буде сьомий. Підписуйтесь, коментуйте, зберігайте. Сьомий фокус уваги – фокус уваги зі слів обов'язку на слова бажання. Продовжуємо цикл фокусів уваги. В чому взагалі ідея цього фокусу уваги? Ідея полягає в тому, що потрібно змістити фокус своєї уваги зі слів «треба», «потрібно», «повинен», «зобов'язаний», «не можна», «мені заборонено», тощо на слова «хочу», «буду», «подобається», «можу», «вибираю» і таке інше. Слова – це взагалі рамки сприйняття, і ці слова мають підтекст, який викликає певну емоцію, стан, настрій. Це, можна сказати, форма мислення, рамки сприйняття і фільтри, через які ми дивимося на життя. Кожне слово несе в собі певний емоційний підтекст, і вимовляючи його, ми програмуємо не тільки мислення, але й власний стан. Так, сонце зійшло. Де там закат? Хрен його, блін, знімеш. А вон той чувак зігує. Коротше, коли ви говорите собі «треба», всередині з'являється напруга, опір, почуття обов'язку і тиску. Коли ви говорите «хочу» або «вибираю», з'являється енергія, інтерес, натхнення. Тіло реагує на ці слова по-різному. Одне стискає, інше розкриває. І ось навіть якщо мені не подобається те, що я роблю, але я продовжую це робити, то швидше за все я роблю це, виходячи зі своїх цілей. Але якщо це ніяк не відповідає моїм цінностям, ну, потребам або цілям, то я задаю собі питання, навіщо я це взагалі роблю? Щоб усвідомити, ну, чи дійсно мені це потрібно. Дуже часто наше «треба», «повинен» і «потрібно» – це чиєсь «хочу». І в цьому немає нічого поганого, якщо ви реально усвідомлюєте це. І цей фокус уваги повертає вас із ілюзій і маніпуляцій на свій шлях взагалі. А своїм шляхом я йду тому, що подобається. Хочу, можу і вибираю. Це був сьомий фокус уваги. В наступному відео буде восьмий завершальний. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Зберігайте. Завершуємо цикл фокусів уваги цим відео, і це восьмий фокус уваги. Фокус уваги з невдоволення на те, що ми не дуже любимо, а саме вдячність. Але це дуже потрібно. Взагалі, невдоволення – це такий стан, в якому увага постійно шукає, чого не вистачає, що не так, хто винен і тому подібне. Образи і звинувачення отримують нас в минулому, змушують знову і знову переживати біль, який вже стався, і ми тільки підсилюємо цей біль. Критика і знецінення закривають доступ до радості і позбавляють нас здатності взагалі бачити хороше. І коли увага взагалі застрягає в цих станах, всередині, ну, просто поступово починають формуватися відчуття, ніби життя – це боротьба, а світ – джерело загроз. Ну, в общем, всесвіт недоброзичливий і скупий на ресурси.
І от варто лише змістити цей фокус уваги, і картина взагалі змінюється. Тому зміщуємо фокус уваги з невдоволення, образ, звинувачень, критики, знецінення на вдячність. Вдячність – це не просто ввічливе дякую, це спосіб дивитися на життя через призму достатку, а не нестачі. Коли ви починаєте помічати те, що вже є, те, що підтримує, мотивує, надихає, ви переходите з режиму скарги в режим сили, наполегливості та бажання поділитися ще більшим добром. Дякуйте собі, іншим і світу за те, що важливе і цінне, що у вас є. Будьте вдячними за те, що за все те хороше, важливе і цінне, що ви маєте, і отримаєте ще більше. Ось такі вісім ресурсних фокусів уваги, які допоможуть вам позбутися негативних думок і зосередитись на своїх цілях. Ну, а я вам дуже дякую за те, що ви всі ці відео подивилися, полайкали, зберегли і прокоментували. Побачимося в наступному циклі моїх відео. Підписуйтесь, залишайтеся зі мною. Мене звати Євген, я трансформаційний коуч. Записуйтесь на консультацію, якщо хочете.